Війна змінила життя мільйонів, але й ті, для кого вона принесла щоденну невідомість. Це родини військових, зниклих безвісті за особливих обставин. Поміж іншого, таких родин багато у Полтаві та навколишніх громадах. Часто ці люди залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Вони самостійно шукають інформацію про близьких, витрачають власні кошти на юридичні послуги, отримують суперечливі відповіді від установ або не отримують їх зовсім. На додаток, вони часто змушені звертатися напряму до росіян, наприклад, до адвокатів чи юристів, які мають можливість робити інформаційні запити до державних органів РФ або іншими засобами проводити пошукові роботи на території країни-агресора. Звісно, за такі послуги родини зниклих безвісті змушені платити великі гроші, але й часто потрапляють у схеми шахраїв. Тому багато хто змушений проходити цей шлях у повній ізоляції, без підтримки і розуміння, що робити далі. В той же час українська влада, а особливо на місцях, часто не має інструментів, щоб допомогти. Навіть немає точної інформації про кількість родин, зниклих безвісті на території громад. А суспільство часто не розуміє, чому ці родини виходять на акції і що насправді вимагають. Саме тому ми запускаємо проект, щоб зробити проблему видимою та ініціювати діалог. Протягом місяця ми проведемо відкриті панельні дискусії, створимо серію відео, щоб разом із родинами, владою та експертами напрацювати реальні кроки до створення місцевої програми підтримки. Це перший крок до змін. Далі більше.